Давайте поговоримо про другу половинку. Чи існує вона? Якщо вона існує, то як її знайти? Ну, як на мене, це міф, який дуже сильно заважає нам бути щасливими в стосунках. Тому що якщо я перебуваю а, в такому, якби, в очікуванні своєї другої половинки, то я, не мов би всіх моїх партнерів, під це, під цей шаблон, під це прокрустове ложе намагаюся якось їх порівняти і якось їх туди підігнати. Ну, на початку, коли є захоплення, коли цей романтичний гормональний фльор існує у закоханості, мені цей партнер здається моєю другою половинкою, він якийсь ідеальний, він прям ідеально зі мною співпадає. А потім з плином часу, коли цей партнер стає просто живим, і я стаю живою, я починаю помічати, що ой, тут є якісь недоліки, тут щось не так, тут якесь неідеальне співпадіння зі мною. І можу якось цим обходитись. Ну, наприклад, я починаю ображатися на партнера: о Боже, ти не такий, яким я тебе бачила на початку, давай повернися в ту первозданну форму, що неможливо. Або я починаю міняти партнерів і шукати прямо свою половинку, яка ідеально зі мною співпаде. І навіть якщо припустити, що я знайду таку людину, яка на цьому етапі мого життя ідеально зі мною співпадає, то з плином часу і я, і він міняється. І що якщо ми не ідеально в одному напрямку змінилися? Що тоді? Кожен раз розривати стосунки і шукати е, свого, того, що ідеально співпадає, чи пробувати налагоджувати комунікацію, пробувати будувати близькість, тому що в цій історії про половинки немов би немає моєї участі. Я просто маю його знайти і все. Стосунки стануться немов би самі собою. А як показала практика життя, близькість – це дуже серйозна і дуже важка робота, але дуже важлива для нас. І я замість того, щоб вчитися бути в контакті, вчитися в першу чергу пізнати себе, щоб зрозуміти свої партне... потреби, вчитися пізнавати свого партнера, зрозуміти його потреби, об'єднуватися разом з ним проти якихось протиріч, які виникають у нас в парі, я просто або ображаюся і злюсь на нього, переробляю його, або йду, шукаю нового партнера. Оце такі мої роздуми з приводу другої половинки. А що ви думаєте з цього приводу?